Як сформувати нарешті корисні звички і не втратити свою мотивацію до впровадження їх у своє життя? Сьогодні з вами поговоримо про те, як не втрачати мотивацію до змін і змінювати своє життя у тому напрямку, в якому хотілося б вам, і при цьому не здаватися перед труднощами. Але перш ніж ми почнемо, я представлюсь, мене звати Юля, я практикуючий психолог, я працюю з темою самооцінки, самоцінності та впевненості в собі, тож я запрошую підписатися на цей YouTube канал та на мій Instagram, аби не пропускати корисний контент на тему самооцінки. Один із дуже частих запитів до мене на консультацію звучить: я хочу змінити своє життя, я хочу стати більш продуктивним, більш енергійним, більш впевненим в собі, але при цьому мені дуже складно дотримуватися якогось режиму, корисних звичок, формувати ці звички, підтримувати ці звички, ну і, звичайно, не втрачати мотивацію протягом цього всього процесу. І це дійсно складно, тому що будь-яка нова звичка – це <laughs> випробування для нашого мозку, бо це щось нове, на що також треба витрачати черговий ресурс, чого наш мозок дуже не любить і завжди буде прагнути до спрощення. І от що я помітила на власному прикладі. Нещодавно, десь, можливо, з серпня, я вирішила для себе впровадити у своє життя нові корисні звички. Я, в принципі, людина така, якій, не так і сильно складно дотримуватися якоїсь дисципліни, проте, як і будь-яка інша людина, я відчуваю лінь, небажання щось робити час від часу, засмучення, поганий настрій, здоров'я не завжди, знаєте, радує. Я вирішила поекспериментувати і завести собі так званий трекер звичок, в якому спробувала відслідковувати свій прогрес і проставляти такі галочки там, чи плюсики біля тієї звички, яку я сьогодні змогла впровадити у своє життя. Як це працює? Це прикольний інструмент на шляху до закріплення позитивних результатів, і це дає змогу відслідковувати свій прогрес, а тобто підтримувати вашу мотивацію. І, блін, це просто приємно, коли ви навколо того, що ви зробили, поставили плюсик. <laughs> Це нам зазвичай дуже подобається, і ми, звісно, можемо отримувати від цього задоволення. А проте, перш ніж я трішки більше розкажу про трекер звичок, я все ж таки хочу почати з бази, основи, фундаменту. Як же ж загалом, в принципі, цей процес у своє життя впровадити, з чого починати? Одна із помилок таких, скажімо, які роблять люди на шляху до змін в своєму житті, щоб це не було, Це одразу навалити на себе усе і сразу. Тобто нам хочеться отримати результат негайно, швидко, тому ми починаємо навалюватись на себе купу різних задач та завдань, абсолютно при цьому не оцінюючи своє реальне життя, ритм цього життя, себе як особистість, свої можливості загалом, свій час, куди цей час розподілено вже. У кожного з нас є якась своя налагоджена рутина, якийсь свій режим, до якого ми звикли протягом не одного року нашого життя. І коли ми починаємо ось так різко одразу хапатися за все і накидувати собі отакенний список задач на день, здогадайтесь, що відбудеться. Через пару днів ви це все закинете, до біса просто від цього відмовитеся і ляжете на диван прокрастинувати ще пару місяців, якщо не років або десятиліть. Я знаю, як це працює на власному прикладі, і можу абсолютно точно сказати, що це працює не тільки на моєму прикладі, а ще й на прикладі купи моїх клієнтів, знайомих, друзів і так далі. Це дуже розповсюджена помилка, що найскладніше для людини на початку цього шляху впровадження в своє життя корисних звичок. Це реально спробувати не вимагати від себе усе та одразу. Почати з якогось мінімуму. Так? Я розумію, що це не дуже приємно, в принципі, починати щось з нуля, особливо, якщо в якось із сфер ви вже досягли різних там високих результатів, і коли ви починаєте щось спочатку, це зазвичай, ну так, дискомфортно. Капелюшок учня надягаєте і пробуєте щось з нуля, і це щось зазвичай у вас виходить, ну, далеко не одразу. Часто саме на цьому такому етапі люди здаються, їх мотивація втрачається і все. Тому що як зазвичай відбувається? Ви відчули ентузіазм, вас почало перти, мотивація, тобто ви вмотивовані, подивилися якийсь YouTube ролик, послухали якогось суперкоуча, блогера, який там розказує про успішний успіх, який він там продуктивний, заробив мільйон за одну годину, і побігли швиденько собі розписувати такі оці плани, значить, взяли там найкрасивіший щоденничок, найкращу ручку, там розписали кожну хвилину свого життя. Накинулися на це один день, другий, третій, через там тиждень ви вже просто лягаєте пластом від виснаження, тому що все, ви більше не стягуєте. У вас залишились ресурси, а з ними, звичайно, і мотивація. Тому через ось таку помилкову стратегію вже на початку ви вигоряєте набагато раніше, ніж взагалі могли б це зробити, а може і не вигоріли б взагалі, в принципі, якщо б почали трошки з інакшої стратегії. Що ж це за стратегія, із якою варто завжди починати? Ви оцінюєте свій реальний режим дня. Ви прям можете відстежувати, записуючи кожен день, що ви робите. Ви поки що за собою тільки спостерігаєте, вам не треба якось критично нічого оцінювати, нічого не треба покращувати. Ви просто ось так кожен день намагаєтесь пару разів на день зафіксовувати усе те, що ви робили за день. Кинулися, зробили якусь свою рутину, попрацювали, там, зібралися на роботу, доїхали, попрацювали, пообідали, повернулися назад, сходили в спортзал, там, чи там, не знаю, забрали дітей зі школи, з садочка. І ви ось так прям прописуєте, в принципі, те, з чого ваш день складається. І не забувайте при цьому, що в кожній добі є всього-навсього 24 години, 7-8 із яких ви спите, і у вас насправді не так багато залишається часу для того, аби виконувати купу тих задач, які ви собі настрочили в своєму блокнотику. Після того, як ви відслідкували, в принципі, більш-менш свій реальний день, ви можете починати потихеньку впроваджувати у свій режим одну-дві нові корисні звички, які б ви хотіли в собі розвинути. Для прикладу, ви хотіли раніше вставати, або більше читати, чи вивчати англійську, чи займатися спортом, будь-що, що ви забажаєте. І тут також важливо почати завжди з малого. Тобто ви починаєте з якогось мінімального мінімуму. Це книжка, то ви починаєте з однієї сторінки на день. Одна, не 125. Ваша першочергова мета має бути не в ускладненні свого життя, а в максимальному спрощенні. Коли ми впроваджуємо нову звичку, ми маємо орієнтуватися на те, що для нас важливо на початку саме регулярність цієї звички, а не її якість. Дуже багато хто робить спочатку ставку на якість, а не на регулярність, тобто починає забагато старатися вже на початку. Бере цю книжку і починає прям читати 10, 20, 30, 40, 150 сторінок. Потім ця книжка йому отут от сидить, вже не хочеться нічого, і людина закидає читання на все своє життя. Аби уникнути такої неприємності, вам варто пробувати робити свою звичку в першу чергу регулярною. Тож починаємо з малого. Я розумію, що починати з малого – це ще те випробовування, і хочеться все одразу. Проте, якщо ми вже говоримо про якусь дійсно робочу схему, То, будь ласка, спробуйте дослухатися саме до цієї поради, я би сказала. Люди зазвичай мають помилкове уявлення про себе, що якщо я прочитаю лише одну сторінку, та пфу, що це? Для лохів, мабуть, одна сторінка, що це? Тоді взагалі краще взагалі не читати. І не читають. І так потім все життя. Тому тут краще одне, але воно буде. І з часом через тиждень у вас буде не 0 сторінок, а 7, наприклад. Це ж краще, ніж нічого, правда? Далі впроваджуємо правило 2 хвилин. Так, вам не почулося. Саме правило 2 хвилин. Це означає, що ваша нова звичка має починатися з 2 хвилин. 2 хвилин вам має бути достатньо, аби почати. На моєму прикладі це виглядало так. Я для себе вирішила впровадити ранкові тренування. Я не люблю взагалі тренуватися зранку. Максимум, на що мене дійсно могло вистачати, це 2-5 хвилин, це взагалі вже я прям дуже сильно старалася, звичайно, якоїсь руханки. І, в принципі, в мене так і було. Я перед сніданком 2-3 хвилинки там щось порозтягувалася, якось в одну сторону, в другу, і далі вже йшла снідати. Але з часом мені захотілося більше часу приділяти своєму тілу саме зранку, тому що це прямо впливає на моє самопочуття. Я про себе знаю, що після ранкового гарного тренування, такого низькоінтенсивного, несильного, я почуваю себе краще. Моя продуктивність вища, концентрація вища, я почуваю себе більш спокійніше і починаю цей день з приємного усвідомлення про себе, що мені вже щось вдалося. День тільки почався, а я вже щось зробила приємне, значить далі буде ще краще. І я хотіла довше займатися зранку. Я люблю йогу, мені подобаються дуже повільні якісь такі вправи. Я вирішила це просто зробити 8-10 хвилин. І ці 8-10 хвилин для мене сприймалися як щось дуже просте, це точно те, з чим я впораюсь. Я не починала одразу 40-хвилинної чи часової йоги зранку. Тому мені було простіше для себе навіть уявити, що завтра зранку я встану і я одразу почну тренуватися, це буде 10 хвилин. І мені було просто до цього приступити. І що також важливо, я ніяк спеціально супер не готувалася. Тобто я знала, що я зараз встану, зайду в кімнату, там вже стоїть килимок і вже в мене лежить одежа для тренування. Мені треба тільки перевдягнутися, розстілити цей килимок і почати. І саме це в мене вже займало <laughs> не більше 2 хвилин. Бажано до цього заздалегідь знайти ролик, за яким ви будете займатися, аби не витрачати на цей час зранку, щоб одразу його ввімкнути і почати. Я люблю рандомні ролики, мені подобається така невизначеність в тренуваннях. Це також, до речі, допомагає розуміти, що я не знаю, що мені очікувати, яка там буде складність завдань, тому мені простіше вмикати щось рандомне.
Але ось цей момент, що я заходжу і вже одразу все підготовлено, простір підготовлений до тренування, це дуже класно працює. Це одразу вас налаштовує і ви одразу приступаєте. Якщо вам складно перевдягатися, займайтеся прямо в піжамі. Є навіть ролики там, де є йога в ліжку <laughs> для пробудження, навіть йти нікуди не потрібно. Далі ми можемо пробувати так званий ланцюжок корисних звичок. Тобто ми пов'язуємо якусь нову нашу звичку, яку ми тільки впроваджуємо в наше життя, із вже існуючими звичками. Кажу на своєму прикладі. Дуже тривалий час, з тих пір, як я звільнилася з офісу, я не могла робити планування у щоденнику. До того, як я стала фрілансером, я багато років працювала в офісі, і в мене був такий щоденник, де я записувала усі свої задачі на день. І мені було просто відкривати його, дивитися, що мене сьогодні чекає, там проставляти якісь галочки і розуміти, що мені потрібно сьогодні зробити, аби мій день був продуктивним. Я стала фрілансером, ця звичка кудись поділася, я її просто втратила. І вже там більше 2 років я не вела взагалі записи в щоденнику. І як наслідок дуже часто я могла забувати якісь елементарні речі, згадувати про них вночі, <laughs> потім бігти кудись там, знаєте, ставити пралку в 12-й ночі, тому що ти забув її поставити вчасно, і усе це, такий стрес, знаєте, додатковий, якого хотілося б уникнути. І всі мої спроби почати знову якось робити ці записи в щоденнику, вони закінчувалися провалом. Я все одно не могла закріпити цю звичку. І навіть не допомагали ці всі красиві щоденнички, які ти купуєш, якісь ручечки. Ось просто це перестало для мене працювати. І яким цікавим чином я повернула цю звичку в своє життя. Спойлер, вже 2 місяці я щоденно записую усі свої задачі. А так як я, в принципі, давно вже сформувала звичку читати на ніч, у мене лежить книжка просто на столику біля ліжка. І кожен вечір я звикла відкладати телефон, брати цю книжку і починати читати. І от що я зробила. До речі, зробила випадково. Я це потім тільки зрозуміла, як це цікаво спрацювало. Я поклала свій щоденничок черговий для нотаток біля цієї книжки. І тоді, коли я вже лягаю зараз ввечері спати, перед сном я беру цю книжку, але перед тим, як почати читати, я бачу, що в мене лежить цей мій щоденник, і така думка, а що якщо я запишу пару задач? Ось просто для початку. І якось я записала один раз, другий, третій. Тут вже я бачу, що я вже тиждень його веду. Ну і далі мотивація почала зростати. Я зрозуміла, що це дуже зручно, тому що коли я прописую якісь задачі на день, я вже знаю, що мене чекає, мені мозок вже запам'ятовує щось важливе для нього, воно якось там відкладається.
І в кінці дня, коли я знову беру цей щоденник, я бачу, що я реально зробила майже все за день і не забула навіть щось таке, типу там поздравити когось з днем народження, там якійсь тьоті Зіні відправити в Вайбері листівку. Навіть такі задачі, про які зазвичай ми забуваємо, і працює ось цей самий ланцюжок звичок. Коли вже маючи якусь одну звичку, ви на неї нагромаджуєте ще одну, ту, яку ви зараз формуєте, і у вас так раз, і формуються дві, а то й три, а то й більше корисних звичок одразу. Також дуже добре працює на закріплення звички – це привабливість цієї звички. Нові корисні звички, які ви хочете впровадити, вони обов'язково мають хоча б чимось бути для вас привабливими. Привабливими у сенсі, що ви відчуваєте хоча б мінімальне якесь задоволення після того, як ви цим займаєтеся. Я такий кавоман трішки, я люблю каву, мені подобається цей ритуал, коли ти заходиш десь в кав'ярню, береш каву, сідаєш десь на терасі, починаєш її пити, якось думати про життя, тобто, можливо, якусь там вкусняшку також брати, і це мене підтримує якийсь такий приємний настрій. І ось я знаю, що мені треба займатися спортом, мені треба йти в зал, наприклад, і погана погода, або там просто немає настрою, хочеться все закинути на наступне життя, якось все лежати, прокрастинувати, сумувати. Я для себе починаю фантазувати, як я зараз збираюся, виходжу, займаюся в залі, але потім, потім я заходжу в свою улюблену кав'ярню, беру собі кавуську, сідаю, може беру якусь маленьку вкусняшку також, і мені стає прям добре, я відчуваю це таке задоволення від очікування вже, що мене чекає якийсь приємний ритуал, і, в принципі, воно варте того, аби вийти з дому, потренуватися, а потім себе ось так винагородити виходить. І ця звичка для мене стає більш привабливішою. Також до цього можу додати, що мені подобається займатися в якійсь новій спортивній формі. Ось нова спортивна форма, вона мене так вабить. Мені подобається дивитися на себе в спортивній формі. І я коли починаю собі уявляти, що я прийду в спортзал, буду там на себе дивитися в дзеркало, <laughs> коли я займаюся, бачити себе, мене це... Нарцисизм зайшов в чат. Мене це підтримує і також робить привабливим звичку займатися спортом. Для кожного з вас це може бути щось своє. Комусь подобається йти в якийсь конкретний спортзал і занурюватися в ту атмосферу та обстановку, яка є саме в цьому залі. Комусь подобається йти там кудись на танці чи в спортзал той самий через приємну якусь місцину, через парк або там через якесь місце, яке конкретно вам до вподоби, ви прогулюєтеся і тим самим отримаєте задоволення просто навіть від того, що ви просто йдете в цей спортзал. І це також робить вашу звичку займатися спортом більш привабливішою. Тепер ми з вами переходимо до однієї з важливіших також стримуючих штучок, які будуть допомагати вам корисні звички впроваджувати. Це оточення. Ваше оточення має велике значення, тому що наше середовище, воно впливає на нас. І якщо ваше оточення не сприяє, скажімо так, закріпленню вашої корисної звички, з високою долею вірогідністю вам не вдасться її впровадити в своє життя, або це буде надто складно. А, Боже, що ти рухаєшся? Ви для себе маєте організувати оточення, яке буде підтримувати формування вашої корисної звички. Якщо ви хочете бути більш там ефективним на роботі, значить, можливо, не варто працювати на ліжку, на якому ви зазвичай спите. Працюйте за столом, працюйте в просторі, який буде підтримувати вашу працездатність. Якщо вам краще тренуватися в спортзалі, ходіть в зал. Не треба тренуватися вдома, якщо для вас дім має асоціацію з відпочинком і вам тяжко налаштуватися на якийсь робочий лад. Якщо ви хочете більше читати, значить ваша книжка має лежати вже на ліжку перед сном, коли ви там йдете вже готуватися до сну. Все має бути зорганізовано так, аби ви витратили мінімальні зусилля і могли максимально сконцентруватися. Якщо ваша мета їсти поживну, гарну їжу, корисну, значить походи в Макдональдс там <laughs> кожну п'ятницю з друзями не будуть сприяти формуванню цієї звички. І вам треба буде задуматися над тим, як передивитися свої звичні ритуали часу, який ви проводите. І важливо також відстежувати свій прогрес. І тут я знову повертаюся до того самого трекеру звичок. Трекер звичок, він допомагає нам відстежувати наші прогреси у формуванні звичок. Ви берете аркуш паперу або гуглите, в гуглі дуже багато прикладів цього трекеру звичок, де ви просто його собі скачуєте чи перемальовуєте. Знову ж таки, чим простіше, тим краще. Ви пишете назву місяця, усі корисні звички, які ви хочете впровадити, і навпроти кожного числа місяця ви просто проставляєте галочку або плюсик в ті дні, коли вам вдалося дотримуватися цієї звички. І десь через місяць ви можете побачити, скільки плюсів чи мінусів у вас переважає, і таким чином зрозуміти, яка звичка вам краще дається, яка гірше, і зрозуміти свою динаміку і прогрес.
Стеження прогресу дуже підвищує вашу мотивацію продовжувати далі, бо коли ви вже проставили там 10 галочок, вам дуже хочеться поставити 11, 12, взагалі, щоб воно так все було проставлено. І це вас спонукає до того, аби далі дотримуватися того режиму, який ви зараз тримаєте, не сходити з дистанції. Таке ключове – це терпіння і послідовність. Так, вам терпіння дуже знадобиться, тому що будь-які зміни – це процес, і це процес зазвичай складний. В принципі, змінювати себе, змінювати своє життя – це складно. Не слухайте тих, хто каже, що це суперлегко. Тобі не подобається, так просто зміни це. Якщо б так просто можна було усе змінювати, я думаю, що кожен з нас би давно жив те життя, яке він хоче, і був суперзадоволений, і не було б стільки депресивних епізодів, тривожних, як зараз. У людей б у всіх була гарна самооцінка здорова, ніхто б ні на що не скаржився. Але наше життя, воно різне, воно складне, часом воно трагічне, часом воно веселе, як казала моя бабуся, півсвіту плаче, півсвіту скаче. Але, незважаючи на те, що життя різне, ви можете все одно впливати на своє життя і все ж таки організовувати його так, аби вам в ньому було комфортно. Не женіться за швидкими результатами, не накидуйте на себе одразу і все, не прагніть отримати ідеального результату. Не очікуйте також ідеальних умов для того, аби почати. Найкращий час, аби почати, це зараз, сьогодні. Все, прямо сьогодні ви можете зараз закрити цей ролик, загуглити трекер звичок, скачати його і почати вже сьогодні з якоїсь звички. Чим раніше ви почнете, чим не ідеальні будуть умови, тим краще, повірте, це вже буде про новий досвід, де ви зовсім в неідеальних умовах все одно робите те, що важливо для вас. Я сподіваюся, що сьогоднішній ролик був для вас корисним. Також нагадую ще раз про підписку на цей канал та на мій Instagram. Побачимось з вами в нових роликах. Була рада сьогодні бути з вами і до нових зустрічей. Па-па!